Рено Меган третій. Версії Босе. Або Бос. дванадцятий рік, від один і шість, пробіг сто сімдесят три тисячі, дев'ять чотириста. Контакти є. дев'ять чотириста. Рено Меган третій. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті тридцять шість тисяч, десять чотириста, оригінальний пробіг, контакти продавця є. Кого що цікавий такий меганчик, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Рено Меган третій. Так, десятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Стандартно один і п'ять дизель, контакти продавця є. Такий меган в універсалі. Продається меган третій. Це у нас хетчбек. Хороший стан, сім п'ятсот, дванадцятий рік. Так, пробіг двісті п'ять тисяч. Такий сіренький меганчик. Меганчик третій. Це у нас в універсалі кузов. Автомобіль десятого року. двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу на ньому, сім шістсот п'ятдесят. Фіксуйте контакти, дзвоніть, домовляйтесь про зу-, про зустріч. Рено Меганчик третій. Так, це у нас автомобіль дванадцятого року, сім шістсот коштує. Контакти продавця є, на механіці автомобіль. Ось такий меганчик в білому кольорі. Хто шукає, дзвоніть по контактах і перевіряйте. Меган третій, в чорному кольорі, на парктронах. дванадцятий рік, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, десять двісті. десять двісті, контакти є. Так що, хто шукає, обирайте, перевіряйте. Ось така машинка. Меганчик третій. Версія Босе. На легкосплавних дисках, складні дзеркала, дванадцятий рік, дев'ять триста п'ятдесят, пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Так, пригнаний з Голландії, Нідерланди українською правильно. Ось такий меганчик.
Меганчик третій, Босе.
Ви якої години гуляєте?
Версія Босе, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шість передач, пробіг двісті двадцять одна тисяча, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий меганчик. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Парктроніки є, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні електродзеркала. Рено Меган третій. Тут невеличка царапина на бампері, десятий рік, сім сто п'ятдесят, двісті двадцять вісім тисяч. Ось, бачите, трошки є. Незначне, але якось там хтось тернувся. Меганчик третій. Версія Босе. тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті сімнадцять тисяч, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Механіка, склопідйомники, клімат-контроль. От такий комплектації Босе, білий Меган третій. Так, ще настройка Меган. десятий рік, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч, вісім двісті. Так, телефон записали, подзвонили. Якщо все задовільняє, домовилися, зустрілися, перевірили. Якщо не ця машинка, то інша. Відео є багато меганів. Так, меганчик третій. Що у нас він по ціні вісім двісті п'ятдесят, тринадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. От така машинка, є контакти. То обираю собі меганчик, можна цю вибрати машинку і купити. Перевірити її, я думаю, у нас все нормально там. Я не думаю, що тут щось, якусь лажу будуть продавати. Люди також хочуть заробити гроші і не втратити свій рейтинг. Рено Меганчик третій. Версія Босе. дванадцятий рік. Ціни немає, є контакт. На механіці пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Отак, хто шукає собі Меган, подзвоніть до продавця, уточніть, що він хоче на неї і які він там в неї всі характеристики. Панорамний дах походу.